Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. 11 маленьких янголяток, життя котрих почалось з того, що їх просто викинули під колеса автівок на проїжджу частину поряд з притулком. Ми забрали дітей. Ми їх не викинули чи не відвезли комусь. Вони в притулку. Вже пройшли першу вакцинацію, але зараз у нас страшні часи. Буквально через тиждень нам потрібно провести другу вакцинацію малечі. Але вакцини коштують 8000 грн, яких просто в притулку немає. А вакцинація – це залог здорового життя малюків. Ми просимо вашої допомоги, адже в притулку навіть немає кормів для цуценят. Вони їдять по 4 рази на день. В нас немає сухих кормів для цуценят, вологих кормів, навіть кормів для котів. В нас просто нічого немає. І ці маленькі дітки, на жаль, почнуть просто вмирати з голоду або від хвороб. Ми благаємо вашої допомоги в зборі коштів на корми для цуценят та для всього нашого притулку. Ми благаємо вас в зборі коштів на вакцинацію для дітей. Також, якщо у вас є речі ХБ або постільна білизна, вона дуже потрібна для цих маленьких діточок. Тому, будь ласка, ми благаємо вас не залишати цих маленьких янголят та притулок «Дай лапу, друже». Будь ласка, допоможіть нам. Ми вас просто благаємо.